Пане Олександре, скажіть, які взагалі дії ви вчиняли для того, щоб отримати конкретне пояснення, які претензії, які аргументи є у Кабміну щодо вас, і чи вдалося вам зрозуміти, розібратися самому в тому?
Дивіться, значить, що було мною зроблено безпосередньо? Мною скеровано три листа до Кабінету міністрів України. Водночас будь-якої інформації щодо причин відмови немає. Є часткова відповідь на перший лист, згідно якої ключовий документ прийняття рішення щодо відхилення моєї кандидатури, лист С Б У повернуто, повернуто назад. На інші мої запитання стосовно того, які саме безпекові ризики, ну, і ряд інших моментів, відповідей немає. Також я зробив два звернення до С Б У, жодної відповіді на даний час не надійшло. Воно стосується якраз безпекових ризиків і ознайомлення з їх листами. Наразі я очікую цю інформацію.
Скажіть,
Просто якщо ми подивимося на події вчорашнього дня, то вчора оприлюднено матеріали негласних слідчих дій та прізвища фігурантів. І відповідно в цьому контексті я думаю, що суспільство має знати, якщо безпекові ризики є, то про них треба сказати. На мою думку, їх немає і не існує.
скажіть, будь ласка, чи вам вдалося зрозуміти, хто зацікавлений в тому, щоб ви не були керівником БЕБ?
Ну, дивіться, я працюю юристом і безпосередньо вивчаю документи, факти. На теперішній момент я лише можу констатувати, це моя суб'єктивна думка, що це рішення незаконне. І тепер я намагаюся отримати все ж таки доступ до тих відомостей, які стали його підставою. Тоді можна буде дати відповідь і на це питання також.
Ви також в інтерв'ю заявляли про те, що уряд не підтримує БЕБ. Чому, на вашу думку, це відбувається?
Я, напевно, сказав, що уточню. Уряд не підтримує не БЕБ, а не підтримав мою кандидатуру на БЕБ. Відповідь на це питання, як я сказав, мені невідома. Інформація від уряду відсутня, стенограму не надали, аудіозаписи не надали. Є рішення, але чому так відбулося, які причини, підстави на даний час невідомо.
Інтерв'ю «Економічної правді» ви давали, про яке згадує моя колега. Також ви там зазначали, що ви починали працювати поліграфологом, це була ваша ініціатива. А от самі ви готові пройти поліграф, якщо буде така потреба, припустимо, від С Б У, від уряду, аби підтвердити чи розвіяти можливу співпрацю там з батьком, в якого є російське громадянство, чи над іншими органами і так далі?
Так, звичайно, я готовий пройти поліграф у незалежного спеціаліста з авторитетної поліграфологічної, з авторитетної якоїсь асоціації поліграфологів. Я думаю, найкраще рішення це є ей пі ей, Американська асоціація поліграфологів. Це буде незалежно, професійно, валідовані методики. Так, я готовий.
Мені ще цікаво, чи є у вас конкретні кроки, які ви планували втілити, якби вас обрали керівником БЕБ, все-таки затвердили вашу кандидатуру. Як ви планували змінити цю структуру?
Ну, якщо буде прийнято рішення про призначення, однозначно буде проведена переатестація, оновлення команди. Надалі будуть вжиті заходи, спрямовані на визначення та втілення в життя ключових пріоритетів. Моя мета, щоб бізнес отримав рівні умови для здійснення господарської діяльності. Важливий аспект – аналітична превентивна функція БЕБ. Для білого бізнесу це сервісна служба і допомога, а для сірого та чорного – невідворотність реакції із подальшим відповідним притягненням до відповідальності. Ключовий аспект, як на мене, який має досягнути БЕБ, це те, що бізнес відчує, що платити податки вигідно, і це дає конкурентну перевагу, а не навпаки.
Бюро економічної безпеки – це фактично орган, який був створений на вимогу сьогодення, коли кожен правоохоронний орган міг так чи інакше розслідувати економічні злочини, впливати на бізнес, тиснути. Для того, щоб цього не було, зосередили фактично в одній організації всі ці функції. Вас обрано було керівником, і уряд не готовий був призначити. А зараз а, указ президента є, рішення ер ен бе о про те, що буде мораторій на будь-яку перевірку бізнесу. Скажіть, будь ласка, чим тоді теоретично займатиметься Бюро економічної безпеки, якщо перевіряти бізнес на будь-які зловживання неможливо?
На мою думку, найкращий мораторій – це дотримання діючих законів, коли відповідний правоохоронний орган їх повністю виконує та реалізовує свої повноваження. А насправді для БЕБ це ж не вічний мораторій. Необхідно, скажімо так, аналітичну функцію ніхто не забороняє. І використовувати цей інструмент для роботи якраз в цьому і сама є ідея БЕБ. Тому роботи точно буде достатньо.
Пане Олександре, я хотів ще спитати, що ви будете далі робити? От маємо зараз таку ситуацію, коли уряд не ухвалив, не зробив формальне рішення, так, і не ухвалив вашу кандидатуру на керівника. А що далі буде?
Ну, скажімо так, якби далі на даний час якби я з'ясовую причину.
Пане Олександре, якщо конкурс буде знову розпочатий заново, уявімо таку ситуацію, чи будете ви знову подавати свою кандидатуру?
<laughs> Гарне питання. Я не звик бути статистом. Мій принцип, якщо щось робиш, то робити це необхідно максимально ефективно і до кінця. Якщо єдина причина скасування конкурсу – це те, що я відповідаю критерію незалежності і готовий втілювати в життя те, про що всі говорять публічно, та водночас не готовий йти на угоду із совістю, то це може бути приводом задуматись. Водночас ця історія не завершена, як я сказав, хоча якщо критерій незалежності зникне з закону, то це вже точно не про мене.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яка у вас зараз посада?
Зараз я є керівником підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України.
Якщо у Служби безпеки України є підозра про там зв'язки з Росією, назвімо це так, чи не вплине це на вас зараз безпосередньо в НАБУ? Чи не було, можливо, до вас спроб тиснути, сказати, що ви звільнилися взагалі з антикорупційних органів?
Так, тепер я розділю відповідь на це питання на дві частини. Перше, щодо інформування. Значить, будь-яка інформація станом на цей момент до Національного антикорупційного бюро про будь-які безпекові ризики щодо мене не надійшла. Я, і було б дуже добре, якби те, що було скеровано на Кабмін, надійшло в НАБУ. Це було б чесно і правильно, тому що мій керівник точно має право знати, якщо є якісь до мене запитання, він має відповідним чином реагувати. І тоді б це зняло для мене всі питання щодо витребування цієї інформації. Але, на жаль, її немає. Це перше. Щодо тиску. На це питання відповім таким чином, знову ж таки, перша позиція моя така. Прямого тиску на мене будь-якого, там, від якогось суб'єкта владних повноважень, чи його представників, чи якихось пропозицій не було. А тепер, ну, більш, напевно, риторичні питання в контексті ряду подій, чи можна це розцінювати як тиск, як тиск, це вже на розсуд глядачів, скажу від себе лише факт. У понеділок документи на моє повторне призначення передали в Кабінет Міністрів під брендом взаємодії з ворогом або справ про Д Т П чотирьохрічної давнини проведено близько вісімдесяти невідкладних обшуків щодо співробітників НАБУ, де жоден обшук не проводився з метою затримання на гарячому. Водночас під інформаційними статтями всюди наратив співпраці з ворогом. Співпадіння, ну, для інформації в мене безпосередньо обшуків не проводили. Далі, у безлічі статей про масові обшуки, які подані під наративом співпраці з ворогом, в кінці неодмінно згадано про мене. На даний час таємничі безпекові ризики. Співпадіння? Не знаю. І тут про різні стандарти. В одному випадку ще до завершення обшуку ми бачимо відео оголеного співробітника бюро на підлозі, змонтований ролик, негласні слідчо-розшукові дії, тож таємна інформація, яку треба розтаємнити, і потрібен час. А от в моєму випадку вже який тиждень гриф Д С К подолати не вдається. Також проведено обшук у мого підлеглого, який безпосередньо займається розслідуванням щодо можливих протиправних дій працівників С Б У. Це стосується тиску на Вищий антикорупційний суд шляхом встановлення відеокамери з фокусом на ліжко в кімнаті молодої дівчини і працівниці ВАКСу.
Чи правильно?
Причина та підстава невідкладного обшуку у мого співробітника невідомі.
Чи правильно я зрозумів, що я перепрошую, дозвольте уточню, чи правильно я зрозумів, що а, є хтось з працівників С Б У, який намагався тиснути на працівників чи на суддів Вищої, Вищого антикорупційного суду і НАБУ розслідували цю справу?
Ось. І сьогодні коли так, провадження нашого підрозділу є кримінальне провадження, яке розслідується щодо можливих протиправних дій, нам невідомо, ми здійснюємо досудове розслідування, але там дії стосуються відносно працівників Вищого антикорупційного суду. Так.
Пане Олександре, все-таки довго, безкінечно довго не зможе Кабмін блокувати перезавантаження БЕБу і все-таки доведеться когось обрати. Чи є у вас версія, кого лобіює Кабмін, чи є ця людина серед тих конкурсантів, які наразі були?
Я не можу дати відповідь на це питання, мені ця інформація невідома. Я знаю, що я в чесній прозорій процедурі переміг і е, очікую на законне рішення Кабміну і сподіваюся, що новий уряд прийме відповідне рішення.